Всім привіт! Ви на каналі Kira Plays. І сьогодні зі мною мама.
Всім привіт! Я мама. Ми їдемо на...
Відпочинок.
Вгадайте куди? На пікнік і на відпочинок. І нарешті ми доїхали. До речі, маю признатися, мене тошніло.
Мене теж взагалі. Ти водила, а мене точно заднє.
О, подивись, як тут гарно.
О, кролик.
О, кролик. І що він каже?
Він розстроєний.
Засмучений? Чому?
Тебе теж тошніло?
Так, мене теж тошніло, і я себе жахливо почуваю. Але тут так гарно. Ну, я пропоную розкладати речі.
Ти зняла свого мішку.
Так, я зняла мішку, бо я втомилася. Я важко їхала.
Ти важко їхала, так я знаю.
Так, тут навіть є аптечка.
Вірватка яка.
Ой, хто?
Вівюрка.
Вівюрка.
Це по-польському вівюрка.
Так, де ми поставимо намети? Давай почнемо з наметів, тому що вже скоро ніч. Цю штуку давай повернемо на місце.
Так, стоп. Давай розкладемо, що в нас в машині.
Що? Ну, давай, давай.
Це ось наші багато рюкзаків, маршмеллоу, ви що думаєте?
Стакан. О! У нас два балона.
Сковорідка. Риба в нас. Чемодан і ось такі всякі. Що це, щоб розважати?
Гітара. Класно.
І м'ячик.
Боже, у нас стільки речей, що це можна з ума зійти просто.
От фонарик нам точно треба.
Чайник з какао теж.
Так. Це необхідно.
Так. Ну, все, ми розклали речі, чи ще розкладаємо?
Ми маємо намети поставити.
Так, давай їх... Почекай, почекай.
Це чур мій намет.
<laughs> Почекай! Почекай.
Що?
Стій.
Я стою.
Я пропоную поставити намети от сюди.
Так, може тут?
Ей, поверни мене назад.
Зараз я принесу. Та я принесу.
Ну, давай там поставимо. А вони тут помістяться, ми зможемо тут готувати їжу, там, типу, все.
Та ладно, давай тут.
О.
Це твій намет? Ось це. Ось це мій.
Ого, в тебе якийсь гарний тут. Почекай. Почекай.
Що?
Давай трішки так. Поближче, а то в нас все покрадуть. Чи тут ніхто не краде? А хто може вкрасти щось в лісі?
Та тут ніхто. Тут ніхто не краде нічого.
Я теж так гадаю. Тут навіть їм смітник, дивіться.
Ну.
Нічого собі.
А ти вмієш грати на гітарі?
Я, мабуть, вмію, я не знаю.
Я вмію.
Це дуже гарно.
Так.
Так ось.
Я пограла.
Ти чудово граєш на гітарі, чесно.
Ось сідай на деревину. На дерево.
О, дякую. Почекай.
А!
А, жариться.
Рюкзак жариться.
<laughs> Зараз буде пожежа.
Що?
Так, я хочу запропонувати. Що це таке? Ти складала речі, ти краще знаєш.
Твій спальний мішок.
А, давай його тож в костер. До палатки.
Твоя гусениця.
Так, моя желудок. <laughs> А де твій спальник? Ой.
Це не моє.
Так, може трішки зайвих речей назад в машину покладемо.
Ось це моя гусениця, бачиш.
Ух ти, там в тебе бінокль, я бачу.
Так.
А ну покажи.
А ти що думала? Ось мій бінокль.
Вау, а давай подивимося, що воно.
Та там не можна.
Ну, добре, все.
О, подивися, там бачу білок.
О, клас, фігурок. Так, добре.
Що?
Я хочу їсти, коротше. Я така голодна.
Ось на снеки.
Та ні, я хочу...
Ось снеки.
Це какашка. А чого ти собі даєш снеки?
Це я тобі даю. Неважливо, хай вони там.
Так.
О, до речі, ти знаєш, що я хочу зробити?
Давай.
Я їх хочу взяти.
Так.
І ви.
Бить когось. Чого ти бігаєш по лісу? О!
Що ти думала?
Нічого собі! А так можна було?
Так.
О Боже, це просто неймовірно.
І ще я піду пошукаю такі палки.
Навіщо?
Ти скоро дізнаєшся.
О Боже. О, а хто там сидить в кущах?
Та нікого нема.
Добре, добре.
Тут пасхальний кролик.
Боже, як тут гарно. Ой, щось мені страшно. Ти де? Де ти?
Та все окей. Да типа. О, пуфіки.
Повернися, мені страшно.
Та чого не страшно?
Давай швидше.
Та нічого тобі не страшно.
На мене заєць тут дивиться. Я боюсь його.
Я пуфік загубила.
Рятуйте! Боже, яка гарна собачка.
Та я не собачка.
Я трішки підглядаю.
Не можна. Побігли до...
О, нарешті ти прийшла.
Пуфіки знайшла. Я пуфіки знайшла.
В лісі.
В лісі.
З ума зійти. Слухай, а я маршмеллоу знайшла. Давай пожаримо.
Так я їх і знала, що вони тут є.
Давай, почекай, можна я тут в тебе похазяйничаю? Та почекай.
Смачно. Ось на твоє.
О Боже.
Бо я ж в котелку жарить. А ти вмієш розводить багаття?
Ні. Я ж хотіла в тебе це все запитати, а ти не хочеш мене чути.
Ну.
Кажу, не вмію, я взагалі перший раз білку побачила в своєму житті.
О, Боже. Ти Нічого.
Ти як того топора взяла, я аж злякалася.
Ось, навчилася.
Ого. Чекай, давай на паличку цю зробимо. Не можна?
Перша є. Дивися, зараз горить.
А в нас нема тарілки?
Ні, нема.
Ой, друга.
Ой! Горить. Так що треба цю, мабуть, трошки.
Так, давай я цю скуштую.
Ей, тобі треба встати.
Я не їм цю. А, нічого собі їсти.
Ти не можеш їсти.
Ну і добре.
Без палки.
Без палки я не можу їсти. Палкою <laughs> по спині треба. Да. О, я з'їла разом з палкою.
Ням.
Ого. Ай, здається, у нас щось горить.
Що це нічого?
Нічого? Добре.
Чи будеш жаритися?
Та досить вже жарити, зараз все взагалі.
Вибач. Вибач мене.
Ого. Слухай, це так смачно було.
Ну.
А ти можеш мені ще на гітарі пограти? Я обожнюю, коли люди грають на гітарі.
Так, звісно.
А!
Зараз вона в моїй палаці.
В палаці?
Так. Ой, що ти лягла спати.
<laughs> Я люблю спати.
А чого її тут немає?
Ой, а де... А хто бачив? А, я гітара! Де гітара? Де гітара?
Та я не знаю, хто вкрав гітару.
Добре, давай не будемо засмучуватись.
Давай.
Давай просто її пошукаємо.
Давай, пішла.
Побігли!
Та чого треба бігти тепер?
О Боже, на що ти береш знов це <laughs> топора?
<laughs> Та на всякий випадок дерево буде рубати.
О, слухай, а тобі страшно, бо мені трішки страшно. Та не треба, давай шукати гітару.
Та мені не страшно, я з топором.
Швидше. О, що це? Я, здається, щось побачила.
Що?
Ти бачиш це?
Ні.
Що це за люди?
Які ще люди?
Ось це, що це? А, я зловила когось!
Ой, мені час.
Ой-ой. Здається, нас розсекретили. Так, я тебе зловила, вилазь, ти нашу гітару забрала.
Ні, в мене немає нічого. Ось.
А якщо я пошукаю?
Ну, ось добре.
О, ось гітара.
Все, вам зараз я вас поверну. Дерево добуду.
О, ого, привіт, дівчата. Привіт.
Привіт.
О, я хочу спитати, чому в тебе такий топор? На що ти з собою це носиш? Це ж зброя. Не вбивай нас, будь ласка, не треба.
То я взагалі тут дров не добувала з дерев. І, до речі, це чим ви забрали мою гітару?
Ти що ж він не говорить? Це дідусь, що він не говорить? Ну, говорив. Та я не брав, це лисиця принесла нам. Ми тут заховались, ми риболовим. Можемо вам показати, як ми риболовим. Ми тут заховались, почули, що хтось приїхав.
Покажіть. Ну, покажіть.
Пішли, я вам покажу все. Ось моя рибалка.
З топором. Я буду з топором.
О, Боже, дівчинка. Нащо тобі той топор?
А ну, як ви бачите, бачу, що ви тільки пляшанки тут ловите.
Ми любимо ловити бляшанки, це просто неймовірно.
А рибу ви не любите.
Я хотів спитати, а що ви тут взагалі робите?
Відпочиваємо.
Смачного тобі.
Тобі ні.
То ми тут поруч теж відпочиваємо. Ми просто вас лякалися.
Як це ви злякались? Це все одно, що я вас лякаю.
О, стільки речей, і ти весь час топором цим ходиш, а ти вмієш на гітарі грати?
Ах ти! Гусениця свята! Або не свята. Я не знаю, хто це. Зараз я їм покажу, як треба грати. Я буду з топором.
О Боже, нащо він тобі? Викинь його к дідьку.
<laughs> Ні. Ну ось.
Ти просто неймовірно граєш. Я такого гарної гри давно не чув. Дякую тобі за цю чудову музику. Ми знайшли...
Я буду ходити з топором.
Та ходи, ходи. Ми знайшли алмаз і можемо тобі подарувати. Хочеш?
Допит.
Тримай, це тобі.
А це що таке?
Це я тут сплю, ти що думала?
Мабуть, я це заберу.
Подруго, у нас там горить, побігли.
Горить!
А, у нас там горить.
Горить сарай.
Горить.
Горить сарай, горить і хата.
Всім пока. Горить сарай, горить хата, горить палац.
Так стоп! Так тут нічого не горить.
О, я трішки забула. Ну, <laughs>
Я теж думала.
все потушили, всіх потушили. Класно ми їх налякали.
Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.
А всім пока-пока.
Всім па-па-па-па, до нових зустрічей.